Соціальні виклики нашого часу для більшості українців не надто сприятливі для заощадження грошових ресурсів. Більшість із них, на жаль, на межі бідності, тож тільки розводять руками. До накопичення коштів ставлення у людей значно змінилося. Економити копієчку на чорний день не випадає. Водночас відкладати в засіки українців спонукає, зокрема, традиція, яка мала завжди міцне коріння у родинному вихованні.
Ну, ви знаєте, якби було що заощаджувати, було б непогано. Але його нема. Так як я вже пенсіонер, знаєте, а на даний момент за нашими професіями нема таких робіт, щоб ще. Та й здоров'я вже не то. Так що на заощадження то остається тільки желати. <laughs> А заощаджувати нема чого.
Коли ще жив чоловік, то ми щось заощаджували з ним. А зараз діти не дуже. Не можуть вижити навіть на свої зарплати.
Ну, яке заощадження? Ко заощаджує? Ніко нич. Тепер не вистачає на нинішній день.
Через втрачені вклади в колишньому Сбербанку СРСР старше покоління нині не надто довіряє банкам. Сучасні розкішні банківські установи в неспроможного населення викликають більше острах, аніж довіру.
Колись і ми заощаджували дітям при Союзі, бо було з чого. Ну, то теж було, правда, на теперішній день. Щоб отримати свої гроші, треба колись, якось, якщо доживемо до того.
Колись при Союзі ще мала діло, звісно, з банками, але потім ні.
Коли я була молодша і будувала плани на перспективу, народились два синочки, звичайно, до їхнього повноліття ми відкладували певні суми. З часом з'ясувалося, що це <clears throat> копійки нічого не варті. Тому на сьогоднішній день, якщо і заощаджуємо, відкладуємо, то, звичайно, не в банки.
Дещо відмінною є думка про заощадження та банківські вклади у молодшого покоління та українців за кордоном.
В свій час так були у нас каси допомоги в радянські часи. І туди складалися практично якісь гроші, які мої батьки заробляли і складали. Це правильно, це я пам'ятаю. Так само користуюся такою самою можливістю в наших чеських банках.
Звичайно, що ми намагаємося в родині заощаджувати кошти. Звичайно, не сильно ущільнювати так, якісь первинні потреби, а відкладати гроші на якусь купівлю на облаштунок своєї домівки, так, щось серйозне, на відпочинок. От, але зовсім недавно була розмова з чоловіком, і ми спілкувалися щодо заощаджень, які статті можна скоротити, де ми можемо навпаки собі щось дозволити більше. От, але ми прийшли до такої спільної думки. Ми вирішили, що ми не будемо заощаджувати, ми будемо заробляти більше.
Разом з тим, банківські фахівці намагаються повернути довіру до банків і пропагують культуру заощадження, розробляючи різноманітні сучасні програми для різних вікових груп населення.
У мене заощадження взагалі передається як, ну, взагалі з молоком матері. Це здатність, схильність заощаджувати. Це ще моя прабабушка навчила мою маму, мама навчила мене, що завжди має бути обов'язково якась така комірчина, так, де мають бути обов'язково якісь заощаджені кошти. Звичайно, що коли на молодість моєї бабушки, моєї мами, це, понятно, був не банк. Це були або заощадження вдома, або заощадження були на ощадну книжку. Але вони якби претерпіли відомих нам з вами, на жаль, змін, ці всі заощадження. І зараз за допомогою нас з вами, якби представники молодого покоління, ми мусимо повертати довіру нашому старшому поколінню взагалі в банківську сферу. І вже зараз я бачу цей процес, звісно, більш такий позитивний, і люди старшого віку – це наші найкращі взагалі клієнти, найбільша така категорія, вони з найбільшим задоволенням накопичують і завжди контролюють свої кошти, чи все на місці, чи правильно нараховують відсотки.
Відтак, до яких форм заощадження вдаються українці в ринкових умовах, питання неоднозначне та актуальності не втратило. Спеціалісти банків нас запевняють, що від вкладень у ніякому разі не можна відмовлятися і зневіру долати треба. Вони стверджують, що заощаджувати кошти у всьому світі вважається хорошим тоном, і такі клієнти завжди мають позитивну репутацію.
Це апріорі, що він має бути. Ніколи не потрібно відмовлятися від того, щоб здійснювати заощадження на завтрашній день. Заощадження залежить від рівня доходу людини, безумовно. Тому що хтось може дозволити собі відкладати строкові депозити на більший термін, на більші відсотки, в більших розмірах. Але кожен з нас, якби представник середнього класу, повинен в першу чергу думати про завтрашній день, про навчання своїх дітей, про можливу втрату непрацездатності, про можливу хворобу, ще щось. Ми повинні не лише страхувати себе за допомогою якихось страхових платежів, але й заощаджувати самостійно. Я би радила здійснювати заощадження від кожного поступлення. Якщо це працююча людина, то від зарплати якусь певну частинку відкладати. Якщо це пенсіонер, від кожної пенсії. Якщо це студент, від кожної стипендії. Якщо це молода мама, від кожної соціальної виплати. І зараз банки пропонують такий великий спектр програм, які допомагають дисциплінувати вкладчика, які пропонують регулярне списання з його карток, якщо банк вже всі ці виплати Обслуговує через картки, що вкладнику це стає превелике задоволення взагалі здійснювати накопичення. І я вважаю, що накопичувати кошти – це хороший тон, це взагалі людину відокремлює від загальної маси клієнтів, і банк інакше зовсім ставиться до такого клієнта.
Люди з різним соціальним статусом по-різному відкладають кошти. Окрім традиційних форм заощадження, депозитні вклади, купівля акцій, оптові закупівлі, видумують й інші прийнятні для себе накопичення.
На сьогоднішній день у мене не питання відкладування, у мене питання виживання при тій мінімальній зарплаті, яку ми маємо на сьогоднішній день. Вона вважається середньою, але я вважаю, що це мінімальна зарплата. І заощадження – це тільки та людина, яка має, напевно, додатковий бізнес, може, для неї це актуально. Для людини, яка працює в державній установі, вважаю, що це не актуально.
А щось вклав, щось купив, як ви кажете, там мішок два сахара. Добре, то правда, воно вже є. Воно їсти не просить, на плечах не тримаєш, є куди покласти і так далі. Так у селі інакше як? Воно є де скласти, то і в городі люди би так заощаджували, куди в квартирі буде ставити? Під постіль.
В будь-якому випадку грошові заощадження – це найбільш надійні в наш час. Звичайно, багато є людей, які вкладають гроші в бізнес, вкладають в якесь придбання якихось будівельних товарів, придбання нерухомості. Ну, це вже ми говоримо про такі більш такі великі, да, масштаби заощаджень, які, ну, більшість пересічних громадян навіть про таке не подумовує. Я вважаю, що в будь-якому випадку короткострокові депозити, короткострокові заощадження на півроку, на рік – це той оптимальний варіант, який дозволить почувати себе впевнено.
За останній період в державі здійснено ряд заходів на зміцнення національної валюти. Вклади у гривнях заохочуються, а банківські рахунки засвідчують пропорційність вкладів у гривні та іноземній валюті. Через складне соціальне становище культуру заощадження українці змінили на користування кредитами. Значна частина населення про вкладення тільки мріє.
Взагалі ми користуємося кредитами. На сьогоднішній день комунальні платежі забирають багато, на харчування треба відкладувати гроші, так? Ну, тобто якісь покупки робити. Не говорячи про те, що треба і дітей своїх одіти, обути, десь в школу якусь копійку дати дитині.
Не дуже великі гроші у нас, щоб ми могли відкладувати їх кудись там на депозит або ще кудись. Тобто все йде на харчування, на одежу, так, таке, бензин на машину.
Проте, якби дозволяв гаманець, то пріоритети українців розділилися б приблизно однаково.
Купив десь землю, тому що вона завжди в ціні, або десь на якусь нерухомість.
Це нерухомість, це будинок, це машина, це навчання дітей дуже важливо.
В якусь туристичну поїздку, за сина, наприклад, в університет.
Всі гроші, які заробляють громадяни, скажімо, Європейського Союзу, вкладаються на банківські рахунки. Нікуди інше.
Статистичні дані засвідчують, що довіра до банків у наш час зростає. У свою чергу банківські працівники також стверджують, що менше витрачають часу на переконання клієнтів у тому, що їх гроші в банківській касі у безпеці. І хоча незмінними лідерами у заощадженні залишаються вклади у депозит, золото, бізнес та накопичення інвестицій в самого себе на профілактику здоров'я та відпочинок, для 30 мільйонів українців на сьогодні це недосяжна мрія.